Всім добрий день. Розпочинаємо засідання Комісії захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, депутатської етики та регламенту. На порядку денному три питання. Прошу доповісти начальника відділу юридичного та кадрової роботи Маріанну Марко.
Е, Дякую. Отже, перше питання. Е, Про надання згоди на підписання меморандуму про співробітництво. Е, До вашої уваги пропонується наступний проект рішення. З метою забезпечення співпраці на засадах партнерства Перегінської та Чулаківської територіальних громад відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, керуючись законом України про місцеве самоврядування України. Е, Першим пунктом передбачено уповноважити голову Перегінської селищної ради Люклян Ірину Богданівну підписати меморандум про співробітництво Перегінської та Чулаківської територіальних громад у формі партнерства. Якщо немає запитань, прошу пане голову поставити на голосування даний проект рішення.
Хто за?
За.
Утримався? Проти? Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на підписання узгодженого рішення про пів-, про співпрацю. З метою забезпечення співробітництва щодо надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану між Рожнятівським відділом державної реєстрації актів цивільного стану у Калуському районі Івано-Франківської області, Івано-Франківського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України та Центром надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради пропонується уповноважити голову Перегінської селищної ради Люклян Ірину Богданівну підписати узгоджене рішення про співпрацю Івано-Франківського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України та Перегінської селищної ради. Якщо немає питань чи зауважень, прошу пане голову поставити на голосування.
Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Рішення прийнято.
І третє питання порядку денного про затвердження плану прийняття регуляторних актів Перегінської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Відповідно кон-, до Конституції України, керуючись законом України про місцеве самоврядування України в Україні, законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльні-, діяльності, е, пропонується затвердити план прийняття регуляторних актів Перегінської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Наразі до даного плану включений один проект рішення про встановлення місцевих податків та зборів. Е, Відповідно до закону, даний план затверджується щороку до п'ятнадцятого грудня і в подальшому, у разі потреби, до даного плану можна е, вносити зміни та додавати необхідні проекти рішень. Якщо немає питань, то прошу покласти на голосування даний проект рішення.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую всім за увагу.